Дуже страшна, печальна історія. Я, звісно, була в Германії, ось із мамою.
З моєю мамою.
Ми одне, як кажуть, пережили велике горе. Потім нас розсоєдинили. Мене забрали в одну, один завод, а її оставили в другому, і так ми розсоєдинились. Ну, зразу ми були в місті. Ну, що мені? Я коротко скажу.
Скільки вам було років, як ви туди потрапили?
У мене шістнадцяти не було, п'ятнадцять, по-моєму. п'ятнадцять. Работала я на цинковій фабриці, дуже тяжелый труд, непосильний, по п'ятдесят кілограм ми тягали цинк литейний, от у домній печі. Потім завод наш розбомбило. От. Нас усіх, хто остався в живих, перевезли. Е, є такий город Гюкесваген. Німці були в Великому кольцу, кормити нас не було вже чим. І нас вже в оцей город Гюкесваген гнали у камеру, щоб нажигання. От. Ну, був у нас наш начальник лагеря, антифашист, якому було жалко цих таких, як ви, ну я постаршенька була. От. І він нас завів у ліс, це як вкратце. Завів у ліс, де нас держав більше двох неділь. Їли ми щавель, оцей конський щавель.
Конський.
Варить не було де, а в лісі чули, що де-то, ну, грохочуть танки, недалеко була дорога, по якій йшли танки, чули вистріли. І він тоді нас ночами, вже в нас не було що, а в його друг антифашист. І він нас привів, ночою йшли ми до цього хазяїна, ну це так вкратце. Хазяїн, у його був кагат з буряками. То ми до утра половину кагата перенесли. А жили у сараї між коровами, він бабух, і між коровами ми там знаходилися, тягали той буряк і їли. На другий день чи на третій хазяїн садив картошку, то під плужок. Ну і він, звісно, врожаю не дождав. Ми її за ніч усю вирили і сиру її поїли. А днів, мабуть, через сім-вісім нас ослабонили американці. Ну, як ослабонили, от, ми страшно були голодні, приїхала машина, привезла нам їсти американські такі великі ящики, там галети, пряники. І так розріжуть ножом ящик, вони, видать, тонкий метал, і так як висунуть, а ми як оті собаченята. Хватаємо, бо ми ж хліба не бачили, мене мороз по тілі. Хліба не бачили, ще тоді, як з мамою були в лагері, ще давали нам лагерь, у лагері буханку на одинадцять чоловік, нас одинадцять було. І ото так тоненько, тоненько, тоненько порізали. А щоб не було обідно, що тобі більше, мені більше. Один тако вертається, кричить, кому Мані, кому Тані, кому Любі, щоб не було обідно. Так візьмеш той кусочок хліба, так от кусиш, що поїсиш і думаєш, який же він добрий.
Оце ще раз откусю, а то оставлю на ранок, бо завтра ж мені треба йти ж на роботу туди. А робили вісімнадцять часов. От. А тоді думаю, та й що це буде? Може, мене завтра вже бомбіжка вб'є. Та доїм його вже так. А на роботу возили з лагеря їсти шпінат. Ото зварений шпінат і заправлений, мама, може, розказувала, опилками, деревесними сосновими опилками. Ото так нас кормили, так. Ну, а потім оце нас як загнали до Кисягина, нас оцей німець забрав, привів до свого друга, і так ми там нас ослободили американці. В лагері під американцем ми були, по-моєму, місяць. Приїхав воєнний, якийсь високий чин наш. От, ну, це мама, мабуть, знає, розказувала. І зразу сказав всім додому. Родина вам, ви ні, нічим не винуваті, Родина вам прощає, що нам прощать? Ми нічим не винуваті. Не йдіть на агітацію американцям, тому що вони забирали таких, більш-менш таких блондинок, таких фігур, ну, на роботу. Хлопців таких, які ще вижили, забирали. От, щоб ви не йшли на агітацію, вас заберуть. То нас тоді приїхали машини, на американські машини, тільки наші проводники, і перевезли на сторону через Ельбу на цю сторону. Откуда нас привезли додому. Їхали.
А коли вас звільнили?
Ой, я тобі...
Мама розповідала, що їх звільнили е, дванадцятого квітня. От буквально через два дня оце було б е, річниця, як їх звільнили.
В, в апрелі. Да, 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 да. Десь отако. Я вже вже погано щось позабувала. Ну, як перевезли на американську сторону, ми там місяця два побули, поки нас пройшли <clears throat> медкомісію. От, і були такі дівчатки, що, ну, та не папи, не мами. Хто що як міг, виживав і хто вів свої поведінку.
Да.
От. Пройшли комісію, а я вже, звісно, була своїм вже чоловіком, ми вже були вдвоєм, все у нас пройшло нормально. І ми в дорозі були, з Бранденбурга ми виїхали третього декабря, а прийшли додому пішки із Ніколаєва з малою дитиною второго февраля місяць. Оце ми в дороги йшли зимою з маленькою дитиною пішки. Ну що, що ще сказати? Прийшли додому, покойна мама моя, хату нашу розбомбило, а мама із тіткою, мама боліла. Ну, от, ну, розділися, ну, місяць у дорогі. Скільки було вош, це тихий ужас. Нас покупали і виварювали так воші, скільки було
Це ви йшли із своєю дочкою, а старшою.
старшою, Світою.
Це Світою.
Да, це вже тут родилася. Вона сорок п'ятого родилася, шістого октября.
Ну, нічого. Пережили. Потім пішла на роботу.
А чоловік ваш звідки?
Чернігівської області, город Прилуки.
І ви зустрілися там.
Там, да, там ми зустрілися і так і прожили життя. Це вкратце, що остальне страшне, ну, це дітям не треба це.
Ну чого, вони повинні пам'ятати про це.
Да.
Знаєте, ми сьогодні буквально на лінійці говорили про ставлення до хліба. Що буває дуже часто, коли е, десь впаде на підлогу в їдальні або кинуть булочку.
Да, да, да.
От, про ціну хліба, про те, що як там цінували хліб.
Ну, як я вам говорю, на одинадцять чоловік нам одна буханка вісімсот грам. І причому пополам із сирою пшеницею. Замісене тісто і пшениця. Що ножом її не врізати. Ну, приспосаблються, порізали на одинадцять чоловік. Один відвертається, кому мані, кому там люди, кому, щоб не обідать, бо тобі товщенький попав, а мені тонший. Та страшне було. А їли ми, кормили нас це брюквою, або сирою, то на м'ясорубку помеляно, чи на що вони там мололи, або капустою сирою, і оце шпінат варений. Оце таке.
Що ви одягалися?
А.
Що одягали ви там?
А ну, у нас спеціальна була форма. Ми давали нам е, комбінзони, що хлопці, що дівчата, всі в комбінзонах, і тут ост. Оце восточний робочий. Оце і все. І на ногах колодки дерев'яні. Шуги називали ці дів, як ведуть нас на роботу по дорозі, бах, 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 вічно на ногах тут мозолі. Вони такі, як лодка на річці, оце, тільки половина отрізана, ззаду немає. Оце в таких шугах ми ходили на роботу вліто і зимою, ну там зими немає. Ми були під французькою границею, під Голланд, Голландія, Франція. Там зими нема, там тільки мряка і мряка і мряка. От так що можна було видержувати. Ну, це таке життя. А всі страхи, звісно, дітям воно не треба. Хай вони цього не знають. Так, скільки вже мами нема?
Ну, вже скоро.